Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Ми продовжуємо дослідження книги Послання до євреїв. Ми візьмемо 11 розділ і ми закінчили на 7 віршику, продовжуємо з 8 по 12 віршик. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці. Бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Вірою й Сара сама дістала силу прийняти насіння і породила понад час свого віку, бо вірним вважала того, хто обітницю дав. Тому й від одного та ще змертвілого народилось так багато, як зорі небесні і пісок нещисленний край моря. І ми пороздумуємо над цими віршиками, які ми прочитали. Отже, перший віршик, восьмий. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Знаєте, я дивуюся навіть з патріархів, особливо навіть взяти, як ми тут читаємо про Авраама. Де зараз знайти вже в час нового заповіту тих людей, які би так слухалися чи послухалися би Бога, як свого часу послухався Авраам? Як свого часу послухався Авраам. Уявляєте собі, він просто послухався, ще не мав Біблії написаної. Але, звичайно, він знав, бо це передавалося, скажімо, від покоління в покоління, про ці події, які відбувалися, і про створення світу, і про потоп, і про інші речі. І це передавалося, і Авраам, він це чув обов'язково, тому мав це прищеплення, живу віру в живого Бога. Давайте ми відкриємо це місце Слова Господнього. Це книга Буття, 12 розділ, і ми прочитаємо з 1 по 4 вірш.
І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі племена землі. Зауважмо, Господь йому дав обітницю, так само сказав виходити, і наскільки послушний Авраам зразу послухався і вийшов від своєї родини, як ми прочитали. Друге місце Писання ми візьмемо, це буде Дії святих апостолів, це буде 7 розділ, і ось ми прочитаємо з першого віршика. Дії святих апостолів, 7 розділ з першого віршика. Степан же промовив: послухайте, мужі, браття отці, Бог слави з'явився Авраамові, отцеві нашому, як він у Месопотамії був, перше ніж оселився в Харані. І промовив до нього: вийди із своєї землі та від роду свого, та й піди до землі, що тобі покажу. Тоді він вийшов із землі Халдейської та й оселився в Харані, а звідти, як умер йому батько, він переселив його в землю оцю, що на ній ви живете тепер. Зауважмо, Господь через диякона Степана говорить, що Господь з'явився Авраамові, з'явився, там промовив, а тут з'явився. Тобто Авраам, він мав дуже тісні відносини з живим Богом. І наскільки він був послушний самому Господові. Дев'ятий віршик говорить про те, що Авраам з Ісаком, вони перебували на землі обіцяній, як на чужі у наметах. Що це означає на теперішній час? Ось вони добре розуміли, і Авраам, і Ісак, і Яків, що вони є тут на землі чужинці. Вони прийшли для того, щоб і народилися на цю землю, для того, щоб виконати волю Божу і відійти у вічність, де чекав їх Господь. Вірою написано, що Авраам бачив день Господній.
Вірою, тобто він хотів приходу Месії, він вірив в прихід Месії, тому розумів, що його життя є тимчасове, дочасне. А тепер хочу задати питання всім нам, слухачам, особливо тим людям, які є членами Христової Церкви, які ходять в зібрання, які прийняли святе водне хрещення і навіть прийняли Святого Духа, стали хрещені Духом Святим. Чи усвідомлюємо ми, що ми є тут чужинці, що ми проживаємо в наметах нашого тіла, яке свого часу зруйнується, і що ми маємо намет вічний, нерукотворний на небі, про який описує апостол Павло 2 Коринтян 5 розділі? Чи ми розуміємо, що наша батьківщина – це на небесах? Чи ми розуміємо, що яка слава очікує нас? Авраам вірив в це. Авраам сподівався цього. Тому і написано про нього, що він проживав у наметах на землі обіцяній, тобто в цьому земному Ханаані. Проживав, бо розумів, що хоч він проживав, але це не та країна, це не та батьківщина, про яку обіцяв йому Господь. 10-й віршик говорить про те, що Авраам чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Що це за місто? Це є новий Єрусалим. Написано, має підвалини. Давайте ми відкриємо книга Об'явлення, 21 розділ, і ми прочитаємо з 13 по 14 вірші. Славу Божу він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя ясписа, що блищить, як кришталь. Мур воно мало великий і високий, мало 12 брам, а на брамах 12 ангелів та імення написані, а вони імення 12 племен синів Ізраїля. Від сходу три брами, і від півночі три брами, і від півдня три брами, і від заходу три брами. І міський мур мав 12 підвалин, а на них 12 імен 12 апостолів Агнець. Зауважмо, міський мур мав 12 підвалин. Отже, ми мусимо розуміти, що всі старозаповітні праведники, не тільки Авраам, вони очікували Воскресіння з мертвих. Коли Ісус прийшов до Марії і Марти, де вже був помер Лазар, то Він говорив з Мартою і говорив Ісус: «Воскресне твій брат». А Марта говорила: «Знаю, що останнього дня він воскресне». Тобто всі праведники вірили в це. А Йов говорив, що знаю, що підніме він мене, і мої очі побачать Господа останній день. Тобто всі вірили в те воскресіння з мертвих. І Авраам розумів настільки, що він є тут тимчасовий гість, що він чекав, хоч він пробував на цій земній батьківщині, скажімо, Ханаані, так? Але він розумів, що це не та батьківщина і це не та земля, де Господь обіцяв йому, де Бог обіцяв йому по вірі. Тому це йде мова про новий Єрусалим. Вірою Авраам бачив цей новий Єрусалим. 11-й віршик говорить про те, вже про Сару, і деякі сучасні проповідники, богослови інколи навіть зневажливо ставляться до Сари. І от вони говорять, що вона сильно насміхалася, зневажливо ставилася адрес Бога. Не робіть цього. Хочу сказати всім, хто так, можливо, буде слухати і думає, чи навіть проповідував, не проповідуйте так і не говоріть так. Написано про Сару, що вона вірою дістала силу прийняти насіння. Говорим про Сару, про Авраама, про Давида, про Якова не більше і не менше, ніж про них говорить новий заповіт. Тому написано, вірою Сара сама дістала силу прийняти насіння. Це ж треба розуміти, що Сара була безплідна, а тим більше в такому віці, вже старшому віці, де вже нереально народити, неможливо народити. Тільки коли вона прийняла це вірою, повірила в Богу, і Господь по вірі дав і здійснив цю обітницю, і в них народився Ісаак. І в них народився Ісаак. Ми візьмемо книгу Буття, як це сталося, 18 розділ, ми прочитаємо з 9 вірша. Книга Буття, 18 розділ з 9 вірша.
І сказали до нього: де Сара, жінка твоя? А він відказав: ось у наметі. І сказав один з них: я, напевно, вернуся до тебе за рік цього самого часу. І ось буде син у Сари, жінки твоєї. А Сара це чула при вході намету, що був за ним. Авраам же та Сара старі були, віку похилого. У Сари перестало бувати звичайне жіноче. І засміялася Сара внутрі своїм, говорячи: коли я зів'яла, то як станеться розкіш мені, та ж пан мій старий. І сказав Господь до Авраама: чого то сміялася Сара отак? Чи ж справді вроджу, коли я зостарілась? Чи для Господа є річ занадто трудна? На означений час я вернуся до тебе. За рік цього самого часу Сара ж тоді матиме сина. А Сара відріклася, говорячи: не сміялася я, бо боялась. Але він сказав: ні, таки сміялась ти. Звичайно, не дивно. Бог це зовсім не порахував її за якесь невірство чи якесь, зневагу. Зрозумійте, не зневажайте Сару. Вона повірила цим словам. А то, що вона внутрі подумала, то, звичайно, кожна би жінка подумала про це. Більше того, згадаймо перше послання, 3 розділ, де написано, Господь бере і Сару приводить в приклад, що всім жінкам, не тільки старозаповітнім, а новозаповітнім, як вона свого Авраама паном його називала. І написано, ви її діти, коли добро робите і не лякаєтеся жадного страху. Тобто, коли всі жінки поступають по Божому Слові і живуть згідно Євангелії, і теж коряться своїм чоловікам, і шанують їх, то Боже Слово називає їх, тих жінок, дітьми Сари. Вона поставлена в приклад покори, пошани. Скажімо, найкраща жінка, яка корилася і шанувала свого чоловіка, це Сара. Чи думали ми про це колись? А Господь їй виділяє про це. І ось згідно того, що сказав їй Господь, ангели там були, і Господь був разом з ними, то один з них написано, і вона повірила. Вона прийняла силу по вірі дістати обітницю і народити поза час свого віку. Тому вона не зневірилася, і вона не зневажала, і проповідники не зневажайте, як це роблять сучасні деякі люди. І останній віршик, який ми зачитали, це 12-й віршик.
Він ключовий віршик, який говорить про те, що тому й від одного, тобто Авраама, та ще змертвілого народилося так багато, як зорі небесні, пісок нечисленний край моря. Хочу зауважити, зорі небесні, пісок нечисленний – це не просто йде мова по тілу ізраїльський народ від Авраама, по тілу. Тут глибше сказано. Тут йде мова про тих людей, які увірують в Бога не тільки з ізраїльського народу, а й серед усього поганського світу, з усіх племен, народів і язиків. Їх буде як зорі небесні і пісок нечисленний. Ось про що мова йде. Не тільки про тілесний родовід, а й про духовно, по вірі люди стануть спасені зо всіх племен, народів, язиків і з Ізраїля разом. Чим ми підтвердимо? Давайте ми візьмемо перше місце Писання. Чому я говорю, що буде нещисленно, тобто немало, багато. Хоч написано багато покликаних, вибраних мало, але Боже Слово говорить, скільки буде людей спасенних. Це Об'явлення, 7 розділ з 9 вірша. Прочитаємо. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. Зауважмо, що пише апостол Іван. Натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. З усякого люду, племен, народів і язиків, тобто всі спасенні люди. Коли ми відкриємо послання до Галатів, і ми відкриємо 3 розділ і прочитаємо з 8 вірша. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові: благословляться в тобі всі народи. Тобто всі народи, про те, що ми читали книга Буття. А благословляться це означає увірують зо всіх племенів і народів і язиків. Ось хто, про кого, про всіх віруючих йде мова. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословені з вірним Авраамом. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто не триває усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. А що перед Богом законом ніхто не виправдається, то це ясно, бо праведний житиме вірою. І 14 вірш. Щоб Авраамове благословення В Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Зауважмо, навіть обітниця Духа Святого, яка приймаємо вірою, хрещення Духом Святим, отримання Духа Святого, це завдяки тому, що повірив Авраам. Завдяки тій обітниці, що Бог обіцявся Аврааму, що в тобі благословляться всі народи. Наступне місце Писання ми відкриємо Галатів, 4 розділ, і прочитаємо ми з 26 вірша. Бо ви всі сини Божі через віру у Христа Ісуса. Це йде мова вже до новозаповітніх людей. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися, тобто зодягнулися в Його праведність. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. І особливо 29 віршик. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Тобто спадкоємці оцього вічного, небесного, нового Єрусалиму, якого Бог обіцявся Авраамові. І цей спадок, який є в Бога, який Бог обіцявся Авраамові, він спочиває на кожному, хто увірував в Господа Ісуса Христа, згідно тої обітниці, що Бог обіцявся Авраамові. Тому і написано, коли ви Христові, то ви Авраамове насіння. Ще одне місце Писання ми візьмемо, це буде послання до Римлян. Ми прочитаємо 4 розділ, але перед тим, ніж читати, згадаємо ще реальну історію, яку Ісус розказував в Євангелії Луки, 16 розділ. І написано про багача і Лазаря. І це були двоє людей з вибраного Божого народу. Можете собі прочитати. Це Євангелія Луки, 16 розділ, з 19 по 31 вірш. Двоє людей з вибраного Божого народу. І коли помер багач, який бенкетував, і Лазар, який був з трупами вкритий, а пси лизали йому рани, то написано, що цей багач опинився в аду. А цей Лазар, ангели віднесли його на лоно Авраама, тобто рай. Рай. Чому лоно Авраама? Ну, лоно Авраама, тобто груди, це вічний відпочинок. А чому, можна сказати, саме Аврааму? Тому що знову ми вертаємося, що він є батько всіх народів.
Ось лоно Авраамове, тому і названо. Не лоно, а Мойсея, Ілії, чи Єлисея, чи ще когось з пророків, мужів віри, а саме Авраама. Бо ми бачимо, що Бог саме Авраама вибрав в основі всього спасіння роду людського, що через нього благословив і ізраїльський народ, особливо той, який увірує, та частина, той остаток, і поганський світ, який увірує з поганського світу. І ось ми читаємо підтвердження, це 4 розділ послання до Римлян. Ми прочитаємо, давайте ми прочитаємо з першого вірша. Що ж скажемо? Знайшов Авраам наш отець за тілом? Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, та не в Бога. Що бо Писання говорить? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. А заплата виконавцеві не рахується з милости, але з обов'язку. А тому, що хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується в праведність. Як і Давид називає блаженною людину, який рахує Бог праведність без діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Чи ж це блаженство з обрізання, чи з необрізання? Бо говоримо, що віра залічена Авраамові в праведність. Як же залічена? Як був в обрізанні чи в необрізанні? Не в обрізанні, але в необрізанні він був. Тобто він був ще не обрізаний, але уповірив те, що йому Бог обіцяв. І прийняв він ознаку обрізання, печать праведності через віру, що її в необрізанні мав, щоб йому бути отцем, зауважмо, усіх віруючих, хоч були необрізані, щоб і їм залічено праведність. І отцем обрізаних, не тільки тих, хто з обрізання, але й тих, хто ходить по слідах віри, що їм необрізанні мав наш отець Авраам. Тобто, по-простому, для всіх народів батько, як ми читали. Бо обітницю Аврааму чи йому насінню, чи його насінню, а насіння ми читали, це ми, не, звичайно, насіння ще йде мова і про Христа, але ми прочитали в Галатях, що це те насіння ми, щоб бути йому спадкоємцем світу, тобто якого? Того нового Єрусалиму, дано не законом, але праведністю віри. Але праведністю віри. Ось Тому і написано 12 віршику, що як зорі небесні, пісок нечисленний край моря. Це йде мова про всіх спасенних людей, які були, є і будуть аж до приходу Христа. Якби не Авраам не послухався Господа, якби він не посвятив своє життя для Бога і не виконував того, що йому наказав Господь, ніколи би благословення це не ізлилось через Христа, як на ізраїльський народ, я маю на увазі той останок, так і на людей з усіх племен, народів і язиків, тобто поганський світ. Тому йде мова саме зорі небесні, пісок нечисленні, всі спасенні люди з усіх племен, народів і язиків. Та хай благословить всіх Господь, хто буде слухати це слово, а нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому. Амінь.